Що ти?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Нічого.
Та зараз дізнаюсь.
Капуста виходила з туману або робила
Так, в мене є інфа.
Як моє нічого.
Ні-ні-ні, я не пель.
В мене є інфа, в мене є інфа.
Та бля. Що?
Опа. Класна інфа.
О, Женя, йди сюди, іди сюди, іди сюди. Міміка нема, міміка нема. Я ш. Опа, Аля. Аля, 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 підійди до мене. Пішли.
А Кубер.
А, все, нормально. Аля, підійди до мене.
А Кубер.
Пішли. А, все, нормально.
Хорошо, що ти мене при них скушала при всіх.
Да.
А в мене одне питання.
Бля, Кубер, я не повірила, я думала до кінця, що ти мене обманюєш.
Кубер догадався, що я прикидько?
Ні-ні-ні-ні-ні, я шпигун.
Ріс.
Як я прикидька попала, вообще випадково. Я ж його зарізала на інвізірі, да? Я просто, я цілилась в кролика, я чула його голос, а вас там багато було. А виявляється, на голосування дивлюсь, ауфа зарізала.
Де я.
Думаю,
А я якраз перед
В мене
бля.
цим його перевірив і бачив, що він прикидько.
імунітет.
<laughs> Бля.
Думаю, по кайфу.
А, блін.
<laughs>